Копаю цибульку із своєї тиканки, яку я садила весною. В минулому році я виростила з чорнушки насіння тиканку, а весною вже цього року посадила, і ось така цибулька виросла. Тут сорта різні. Цибуля не супер така величезна, така як е, зимова голландська, але теж досить непогана цибуля. Бачите, різні сорти. Є така, типа дельфінчиком вона росте. Форма різна, така є, де шийка широка, вуща. Тут і глобус, і різні різні сорти. Всі не пам'ятаю, бо в мене записані. Там марківська. Ось така вона. По шкірочці навіть видно, що сорти різні. Але досить непогана. Це я вже третє відро копаю. Є якась маленька, щось вона не захотіла рости. Але в цілому досить гарна цибуля. Звісно, та цибуля, яка садиться під зиму, вона більше набирається вологи і розмір її вражає. Хоча є екземпляри дуже гарні і крупні. Зараз покажу. Ще її не копаю, вона ще повністю не лягла. Ось дивіться, бачите, яка буде гарна, здорова, як мій кулак. Така, це я так вибірково де лягла і почала шийка гарно сохнути. Ось в мене дитині дуже сподобалась ось ця красотка. Вона більше мого кулака буде. Ой, ну ще не лягла, тому ще даю їй декілька днів. Все одно виходжу, дивлюся, то ось є, яка, бачите, зовсім така зелена ще, вона стоїть. Копаю тільки та, що лягла і підсохла шийка. Ось цибулька лягла, шийка ще тут не всихається. Даю декілька днів, за нею спостерігаю, тоді буду копати. Так що, хто любить погратися зі своєї чорнушки, можна виростити тиканку, і з тиканки теж росте гарна цибуля. Трошки вона, можливо, менша буде, крупної не так багато, але вона теж є. От. Ну, не вистачає вологи. Весною садила я рано її, шістнадцятого березня садила, але все одно не вистачило, на жаль, вологи.